Благодійний фонд «Енергія життя» разом з благодійним фондом «Лайф», це наш фонд, пані Тетяна Вовчок і двоє представників із Італії, це пан Мірко Таргон і Аліче Дзанні.
Мірко.
Вони двоє представники громадської організації, благодійного фонду. І пан Мірко є одним із тих, хто дуже любить подорожувати. І після кожної своєї поїздки Париж-Дакар, чули про неї, коли в Африці йдуть гонки. Він учасник цього. Він пише книги.
Fatto acquistare i regali ai bambini e poi li hanno fatti incartare praticamente a scuola. E quindi gli hanno detto, siccome ci sono dei bambini che vivono in un momento...
Ну, з усього району Віченці позбирали ці подарунки, принесли до школи. Дітки ці подарунки пообгортали у пакуночки такі святкові. І у багатьох подарунках є навіть написані дітьми листи, ну, які вони від себе бажають дітям, тим, до кого ці подарунки будуть йти, кому вони будуть назначені.
Італійською?
Ну, звичайно, Я вам допоможу, прийду, перекладу.
а ви нам допоможете?